Вітаю, шановні друзі! Державний переворот в Україні. Зараз в публічному просторі курсує така інформація. Я прошу, друзі, щоб ви поширили дану публікацію і щоб донеслась ця інформація до всіх людей, що будь-який державний переворот в Україні – це погано закінчиться для країни і для населення. Чому? Я зараз розкажу. Є така публікація міжнародного видання Forbes на англійській мові, яке наші е, українські пабліки е, активно розтиражували. І е, що там кажеться? Кажеться, що можливий так називаємий сценарій, якщо Україна підпише мирну угоду з Росією, що нібито Зеленського там змушують віддати окуповані території за обіцянку вступу до НАТО, ультранаціоналісти в армії постають проти Зеленського, Захід засуджує переворот, що посилює розкол. Путін використовує пропаганду для підриву довіри до Заходу та Зеленського, друзі. А тепер давайте подумаємо уважно. Будь-який державний переворот в Україні в нинішніх умовах або після мирної угоди потопить цю країну і знищить її. Неважливо, як ви відноситесь до Зеленського, до влади, неважливо, яке ваше відношення до тих обставин і ситуацій, які відбуваються в країні. Ще раз кажу, будь-який переворот в країні – це смерть для країни. І якщо ви цього не розумієте, то це дуже погано, тому що такі люди і такі видання, як Forbes, вони просто-напросто погублять нашу країну. Друзі, що б не зробила влада, реакція на дії влади може бути виключно тільки в законному демократичному руслі. Жоден переворот не повинен відбутися. Запам'ятайте це, донесіть це вашим знайомим. Навіть якщо в когось є думки щодо державного перевороту, то запам'ятайте, що цього не повинно бути. Націоналіст ви, патріот, опозиціонер, неважливо, хто ви. Неважливо, як ви відноситесь до влади, неважливо, наскільки ви не любите Зеленського чи Єрмака. Державний переворот не може бути реакцією на таку нелюбов до влади. В жодному випадку. Тому що ви повинні зрозуміти, що будь-який державний переворот – це дії не проти влади, це дії проти народу. І будь-який державний переворот в Україні, навіть після мирної угоди, це смерть для України. Зрозумійте це. І у вас ні в кого не повинно бути думок про державний переворот. Я не в підтримку влади роблю це відео, друзі, а в підтримку України. Тому що я не хочу, щоб моя країна вмерла. А державний переворот – це смерть для країни. Тому поширте це відео і донесіть, що у кожного українця, якби, який би він не був патріот, не повинно бути ніяких думок щодо державного перевороту. Взагалі не потрібно думати. А те, що пише англомовний Forbes, потрібно піддавати критиці, друзі. І не потрібно брати до уваги відразу те, що е, в нас перепощують е, в Україні. Пам'ятайте про це. Україна важливіша і Україна понад усе.
Навіть дії нинішньої влади не можуть бути реакцією і підставою для державного перевороту. Запам'ятайте це. Україна на першому місці. Любіть свою Україну, бережіть. І всі дії робіть тільки в законному і демократичному руслі, друзі. Це дуже важливо. З повагою, ваш адвокат Демченко.